Доброго дня! Моє ім'я Валентина, і ви зайшли на канал Мій в'язаний світ і не тільки. Сьогодні я хочу поговорити з початківцями, з тими, хто тільки збирається в'язати іграшки і ще вагається, починати, не починати, з чого починати. А якщо я почну, а воно мене захопить, що потім робити, які мої наступні кроки? Ну, взагалі-то питань завжди дуже багато. Я попробую відповісти хоча б на частину з їх. І так, перше, що потрібно для в'язання іграшок? Це, звісно, пряжа. Якщо ви в'яжете, то у вас є нитки завжди. І щоб не купляти пряжу, яка вам потім, ну, раптом вам не сподобається, не буде потрібна, почніть в'язати із тої пряжі, що у вас є. Ні, я не призиваю використовувати дорогу пряжу, там ангору, меринос. Візьміть щось напіввовну, напівбавовну. Я вам зараз покажу іграшку одну. Це залишок від мого пледу, основна нитка, коричневої нитки, коричнева і бежева. Це вушка, руки, мордашечка частково, ніжки. Це Lana Gold Fine. Залишок від пледу, яку в'язала своїй внучці. Ви теж можете взяти, наприклад, ще є такі ниточки, які я іноді в'яжу, джинс від Ярнарт. Багато дівчаток, що в'яжуть іграшки, використовують саме напівбавовну. Я в'яжу з акрилу. Мені дуже подобається акрил, його багато плюсів, іграшка завжди виглядає дуже гарно, колір не відцвітає, дуже велика гама кольорів, тому я використовую і саме акрил. Але якщо ви будете купляти іграшки пряжу саме під іграшки, будете надалі захоплюватись, в'язати іграшки, саме краще брати пряжу однієї марки, одної назви. Тому що якщо ви, наприклад, візьмете джинс і гонка, це від картопу, і будете в'язати пряжу, вона виходить різної товщини. Не набагато. Джинс на 100 грам виходить 330 метрів, гонка 300. Але все одно це буде помітно, тому що ниточка з бавовною, вона виглядає трохи по-іншому. Воно і на розтяжку інша, і взагалі в роботі буде під час Життя подальшої іграшки вона може повести себе по-різному. І крім того, акрил, до речі, дуже легко переться. Тому, коли ви в'яжете іграшки для діток, беріть акрил. Вибирайте якийсь гіпоалергенний, а тільки такої марки, в якої велика гама кольорів. Так що 7, 8, 10 кольорів і все. Хай 20, це мало. Наприклад, у картопу кристала, на жаль, я тут, мабуть, не взяла з собою цю пряжу, зараз я гляну. Ні, не взяла. 40 з чимось видів кольорів, а у гонки біля 70. Тому гонка, звісно, ну, російською предпочтительніше. Ну, а мені чомусь більше нравиться картопа кристал. Я дуже багато іграшок зв'язала з цієї пряжі, мені її вистачає. Далі ще що по нитках. Не беріть багато, не беріть упаковками. Це хіба що ви в'язатимете велику іграшку. От, наприклад, зайця. От Світлани Перцової є такий кекс. Туди йде упаковка софті. Там так. А взагалі-то для іграшки в'яжуть, туди багато ниток не йде. Краще брати більше кольорів, але по одному моточку. Це перше, що по пряжі. Друге, набивка. Покладу хай цей красунчик трошки так в кадрі маячить. Набивка. Є багато видів набивки. Я вам покажу кілька, якими користуюсь. Холофайбер. Перше. На жаль, мені попався цей раз, прислали не в рекламі, я бачу, він був білий, але прислали він трошки сіруватенький, ну, та нічого страшного. Він, бачите, такими, як шариками. Дуже гарний. Мені подобається ним користуватися в роботі, він піддатливий, можна набити навіть тоненькі деталі. По одному шарику, от, кульки, по одній кулечці, і набивається дуже добре. Є ще ось такий синтепон. Синтепух, мабуть, називається. Він м'який, білий, набагато біліший. Теж синтетика. Легко рветься на детальки, тут прилапи вже. Але коли набиваєте, він збивається і робиться такий як горбочок на іграшці. З ним треба бути дуже обережно, набивати дуже обережно. І початківцям все-таки не рекомендувала б брати таку набивку. Є ще ось такий вид Набивки. Для чого вона потрібна? Чи потрібна вона? Спочатку, якщо ви тільки починаєте, навряд чи. Хоча, я ж не знаю, яку ви іграшку будете в'язати. Її можна ділити на товщину різною. В общем, на потрібну товщину відділяти ось такі от пластиночки. Нащо це мені? Зараз я вам покажу. Оцього досить буде. Наприклад, мені ось треба зв'язати таку ніжку. Що я можу? Як набити, зв'язати тоненьку основного кольору трубку, надягти на цю проволоку, але я не зможу. В'язати кругом можна, звісно, але так неудобно. Зато ось так от обкрутить до нужної товщини. Ух, так, відірвати зайве. Це дужче накрутить, воно стане тоншим. І для того, щоб бути впевненою в тому, що воно нікуди не поїде, я ще його обкручу тоненькою ниткою, так, не дуже щільно. Тут тоді добавлю, і буде в мене вже нога. І тоді я просто зв'яжу таку довгу трубку, надіну на цю всю ногу, отак от. І все. Ну, на коліно ще, може, трішки домотаю. І тоді набагато легше. Якщо ви будете в'язати, наприклад, ногу по полотну, то набивати цим синтепухом буде, не синтепухом, буде дуже важко. А ось так от набагато легше. Просто берете, навіть якщо обв'язувати, не тільки надягати сюди ногу зв'язано окремо, а і в'язати сплошно, якщо, то ось такий варіант все одно набагато легше, якщо особливо його закрутити простою, тонесенькою, простою ниточкою. Це що по набивці. Де її взяти? Можна виписати 100 грам, ну, бо для першого разу, щоб попробувати. Якщо ви не плануєте в'язати іграшки далі. Якщо, ну, це буде дорожче набагато, мало не в два рази. Ну, краще всього купити пів кілограма. Ну, якщо ви купляєте тільки саму набивку, плюс пересилка, буде дорого. Проще всього знайти на базарі, мабуть, немає, а може є. Я в магазині купляю невеличку дитячу таку подушку в коляску. Вона на замочку, відкриваєте, і там перед вами, будь ласка, ось така набивка. Берете, використовуєте і Для початку цього достатньо, а потім вже можна купляти. Я брала мішками по 5 кілограмів, і це було найдешевше, але, звісно, заплатити за 5 кілограмів, зараз це буде коштувати біля 1000, плюс доставка, ну, зараз доставка важка, тому мені такий варіант поки що не підходить. Беру по кілограму або по пів кілограма. Далі, очі, так, глазки російської мови. Без них ніяка іграшка не вийде. Перший варіант, самий простіший, це в'язати. Ну, таких варіантів іграшок оченят в інтернеті дуже багато, на YouTube є в'язані оченята іграшкам, в'язані глазки ігрушкам. Це простіше всього, особливо, якщо ви в'яжете для своєї дитини, особливо для маленької дитини, яка може відідрати око, відкусити, відгризти. Ну, малі дітки, ви знаєте, люблять це гризти. То проще всього і безпечніше всього для своєї дитини саме зв'язати очі. Але якщо немає очей, що робити? Є у магазинах, особливо в онлайн-магазинах, дуже багато, зараз хвилинку я дістану, дуже багато різних видів оченяток. Зараз я вам покажу кілька. Ось, подивіться, будь ласка, ось такі. Це називається живий погляд, це білоруські очі. Не білоруські очі, це очі, виконані білоруськими майстрами. Вони дуже гарні, вони дійсно нагадують живі очі, живий погляд. Вони дуже дорогі, до речі. І крім того, діткам маленьким, наприклад, ну, такі іграшки будуть не дуже і безпечні. Такі очі. Так, зараз почну витягати. Я напхала все в один. Також можна придбати ось такі очі, як в цього оленя. Це теж прості і недорогі варіанти очей. До речі, якщо ви не плануєте в'язати багато іграшок, найпростіше піти в свій швейний магазин і придбати чорні гудзики. У мене і такі є очі. І крім, можна підібрати ж саме очі, бачите, ось я не знаю, побачите ви ні? Ось такі от гудзики. Це не гудзик, оце гудзики. Три лишилося вже. Їх можна навіть пришити.
до іграшки. Це один з тих безпечних варіантів, які можна використати для дитини. Так, тепер ще є, продаються багато оченят, які називаються полубусини на російській мові. Так, я ж десь тільки що вкинула. Вони продаються в українській, мабуть, забула, дивіться, як полубусини, напівнамистинки. Ось у мене є такі напівнамистинки дуже маленького розміру, здається, 4 мм і 6 мм. Вони для маленьких діток не підійдуть, а для тих, хто дітки постарше, це прекрасний варіант заміни ось таких ось дорогих оченят. Так? Так. Ще один варіант можна зробити із, не варіант, тут кілька варіантів, із фоамірану, із фетру і навіть із ниток не в'язані очі роблять, але це вам, ну як я не використовувала, показати, як це робиться, не можу, тому можу тільки сказати, десь я знаходила в інтернеті, якось роблять із ниток. Але там потрібен дорогий клей і дорогий, дуже клей, маленький тюбик 100 гривень, і дуже дорогий акриловий лак. Тож, я не знаю його ціну, я навіть не дивилася. Тому для початківців це поки що не нужна трата. Можна обійтися і іншими. Вибрати поки що інші варіанти оченят. Є доступна ціна і саме різні кольори ось таких оченяток. Зараз я вам продемонструю. Ось такого типу. Їх дуже багато. Ось такого, дивіться. Ось так. І різних розмірів. Просто тільки я їх тут сипала всі в пакетик. Єдине, що, на що звернути увагу, не беріть отакі скошені очі. Якщо вони ось так от, як в парі йдуть, от так, чудовий варіант, так? А вже ось так, і виходить, що іграшка дивиться десь мимо. І дуже, дуже важко оформити таку іграшку. І фотографувати потім її теж складно. Найпростіше, ну зараз в мене немає такого одного, щоб дивились в одну сторону, верніше, отак ось типу. Тому я вам ось таку покажу, так? Ну, а це нащо цей штирючок?
Сюди одягається заглушка, і тоді око називається безопасне кріплення. Заглушка ось такого типу. І тоді навіть дитина не зможе. Якщо ще й посадити його на клей, то взагалі дитина його не відірве. Це що по очах. Інший варіант, верніше, інше питання – носики. Зараз я все це приберу, розсортую знову по місцях і продовжимо. Тепер по поводу носиків. Зараз в інтернет-магазинах, і не тільки в інтернет, а й в стаціонарних магазинах можна придбати велику кількість, верніше, є велика кількість носиків різної форми, величини і кольору. Завдяки чому можна підібрати носик до будь-якої іграшки. Але в чому проблема? Проблема в тому, що початківцю дуже важко відразу визначити розмір іграшки. І не просто розмір іграшки. Наприклад, якщо опис був даний для ниток товщини 300 метрів на 100 грам, а ви в'яжете 450 метрів на 100 грам, ви не знаєте, який носик купити, тому що той, що пропонується в описі, взагалі-то не підійде. Тому проще всього, якщо це можливо, першим іграшкам вишити носик. Це буде і дешевше, і безпечніше, і швидше, і точніше. Ви можете вишити той носик, який вам потрібен по розміру іграшки. Але не всі вміють вишивати. Я, наприклад, не вмію. У мене не виходять такі, щоб вишиті носики, щоб вони були гарні, охайні, в них було приємно дивитися, завжди в мене як вийде щось. Перші іграшки я вишивала, пробувала вишивати, але нічого не вийшло. Що робити? Якщо поки що ви не можете придбати цих носиків, ну, по різних причинах, найпростіше приклеїти носик із напівнамистинки. Також само, як ми говорили за очі напівнамистинки, але взяти, наприклад, більшого або меншого розміру. Він буде круглий, так, але нічого страшного. Така іграшка. Моя іграшка, я так бачу. Є майстрині, які виготовляють носики із пластики. І з других матеріалів. Є якийсь пластилін повітряний.
виготовляють, фарбують їх. Але якщо ви тільки починаєте, це знову треба купляти не тільки той пластилін чи пластик. Треба купляти фарби, лак, тоді щіточки. Це знову досить <clears throat> великі розтрати, які, а раптом я не буду далі в'язати, зв'яжу одну іграшку і все. Де потім дівати все те, що не потрібно стало. Тому або використовуйте напівнамистину, або вишивайте, якщо ви вмієте, якщо вам <laughs> Бог причепив такі руки більш умілі, ніж у мене. Це варіант. Ну і останнє. Оздоблення. Іграшку, звісно, хочеться зробити найкращою, щоб вона виглядала, ну, як найпривлекательніше по-російськи. То треба щось, ну, якусь прикрасу. Це може бути шарфик якось цього красунчика. І шапка. Ну, тут шапку не вдягнеш, звісно. Можна вив'язати платячко, якщо це, ну, підходить ведмедику, білочці, зайчику, дівчинці, звісно. Або штанці, на які зробити вишивку кольоровими нитками. Можна муліне, можна використовувати такі ж нитки, які у вас залишаються після в'язання, або просто контрастного кольору нитку. Якщо, наприклад, на червоному платі ви можете вишити жовті ниточки, квіточки, або на жовтому платі червону клубничку, полуничку, малинку, чи ті ж самі квіточки. Ну, тут уже вибір великий. Можна, якщо у вас є лента російською мовою, не знаю, як на українській мові, можна пов'язати з стрічки, кольорові стрічки під колір, яка буде йти до даної кольору пряжі. Ну, тут уже вибір дуже великий. Я знаю, є майстрині, які в'язаним іграшкам шиють платячка, це теж варіант. Платячка, кофточки, штанці шиті з мереживом, з різними наліпками. Ну, тут дуже велике поле для фантазії кожної майстрині. Тільки вибирайте і в'яжіть. Так що, якщо ви не знаєте, що вам робити, хочеться зв'язати, хочеться попробувати, але не хочеться купляти всі ці матеріали, які можуть бути потім непотрібними. Я вам підказую такий вихід. Просто пробуйте. Тому що світ іграшки, він такий затяжний, він такий залипучий, що відірватися від нього дуже важко.
Хочеться, ви знаєте, коли дивишся той радісний погляд дитячий, яка сяє дитина, коли побачить зв'язану вами іграшку, це хочеться повторити, хочеться дарувати іншим таку от радість, тепло не тільки своїх рук, а свого серця, своєї душі. В'яжіть, пробуйте і удачі вам! Хай у вас все вийде. Ну, а на цьому в мене все. До слідуючої зустрічі і пока-пока!